Суддівська колегія однієї відомої, надзвичайно мудрої людини. Може, хтось вас чув, знає, якщо ні, поцікавтесь в інтернеті. Католицької монахині Матері Терези, якщо ви чули про таку. Вона говорила, в неї такий відомий вислів, багато його цитують. Вона сказала: якщо мене покличуть на мітинг проти війни, я не піду. Але якщо мене покличуть на мітинг за мир, я із задоволенням поповню ряди мітингуючих. Кожен цей вислів розуміє по-своєму. Особисто я, і мені здається, що тут в цих словах просто діє закон тяжіння. Якщо ми з вами будемо більше наголошувати, проголошувати, говорити про мирні діла, про мир, про гарні відносини, про чудові стосунки, до речі, сьогодні і є теж такий день, да, у нас День Валентина, можете привітати один одного. Якщо ми не будемо говорити про війну, а будемо говорити про мир і наголошувати на це в наших сім'ях, в наших школах спортивних, на вулиці, з друзями, у спортзалах, кругом, в нашій країні. От тоді, я думаю, що і буде мир. І проголошуючи мир в нашій рідній Україні, заспіваємо разом із учасницею наших змагань. Зустрічайте Осєдлевич Ліза із мирною піснею про Україну. Подарунок всім учасникам.
Про Україну я пісню співатиму, Богом освячена наша земля. Всі, хто бували тут, приємно здивовані, і дуже сильно люблю її я. Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті нашу країну зі мною люби. Може, не рясно у нас водоспадами, і не росте на городі кокос, але ж у кожній хатині тут Раді вам, вже пахне медом серпневий покос. Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби. Хай на дорогах ще мало освітлення, та ці дороги додому ведуть. Наша країна сучасна й освічена, і я назавжди залишуся тут. Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби. Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби.